Сьогодні поговоримо про те, як ми використовуємо вираз be going to та present continuous для майбутнього for the future. Be going to дослівно перекладається «збираюся робити», be doing something – роблю щось. Be going to працює, нагадаємо, be змінюємо am, is, are і плюс дієслово в першій формі, без закінчень, без нічого. Наприклад, дивіться, I'm going to visit my granny. Я збираюся відвідати мою бабусю. She is going to meet her friend. Вона збирається зустрітися зі своєю подружкою. They are going to have a party. Вони збираються зробити вечірку. Present continuous. Be doing something. Be так само ми змінюємо на теперішню форму am, is або are. І дієслово з інговим закінченням. Visiting, meeting, having. Наприклад, I'm visiting my granny on Sunday. She is meeting her friend at the cafe. They are having a party next weekend. Давайте порівняємо, як працюють ці два варіанти. I'm going to visit my granny. Я збираюся відвідати мою бабусю. Коли я кажу I'm going to do something, це я збираюся, але я ще не вирішила остаточно, не домовилася ще ні з ким, а тільки у мене є свої якісь плани. Тобто це мої наміри і це мої плани це зробити. Коли я кажу I'm visiting my granny on Sunday, це мається на увазі, я відвідаю мою бабусю в суботу, в неділю, і я вже з нею поговорила про це. Ми домовилися, що я до неї прийду, і вона мене вже чекає. Вона теж нічого не планувала, щоб зустрітися зі мною, наприклад. Да? Або наступний приклад. She is going to meet her friend. Вона збирається зустрітися зі своєю подружкою. Ну, наприклад, вона за нею скучила і хоче побачитися, і сама собі думає, так, треба зустрітися, треба якось вибрати якийсь там час з ній, подзвонити їй, домовитися. Тобто у неї такий план, є намір такий, і вона думає, як це краще зробити. Якщо ми кажемо she is meeting her friend at the cafe, це вони вже домовилися, поговорили, вирішили, де вони зустрічаються, коли і так далі. Тобто це вже вирішено.
І наступний приклад. They are going to have a party. Вони збираються зробити вечірку. Ну, вони поговорили про це, вони хочуть це спланувати. От, є у них такий намір. А давайте зробимо вечірку, давайте. Угу. Що для цього треба? І погнали вони придумувати, як це краще зробити. Так? Коли ми кажемо "They are having a party next weekend", це вже вони поговорили, вони вже все вирішили, вони запросили вже кого хотіли, вони вирішили, хто що купує, може, вже й купили, і оформили кімнату навіть, де вони будуть це проводити. Залишилось тільки дочекатися і провести ту вечірку, тобто все вже домовлено. Навіть в нашій мові ми кажемо це як в теперішньому часі. Ми робимо вечірку в суботу. Або я їду до бабусі, або я зустрічаюсь з подружкою. Тобто це вже якби вирішено. І хочу звернути вашу увагу, що коли вже вирішено, коли ось це є необхідність використати саме present continuous, то завжди в таких реченнях ми будемо використовувати або дату, коли це буде, або місце, де це буде проводитися, або день коли. Дивіться, I'm visiting my granny on Sunday, тобто в неділю вона мене буде чекати. І я теж всі свої плани під це підлаштувала. She is meeting her friend at the cafe. Вони домовилися вже, де вони зустрічаються. Ну, і, звісно, я так думаю, що і про час. They are having a party next weekend. Тобто вони все планували, планували, спланували, все зробили, підготували і вже на наступні вихідні всі запрошені. Залишилось тільки провести цю вечірку.